Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
8 година 37 хвилин за київським часом. Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофонах Сергій Стуканов і я, Наталя Соколенко. Зараз обговоримо тему санкцій, а саме про те, що буде запроваджено в Україні, ну, якщо законопроєкт, який подав Володимир Зеленський, Верховна Рада його підтримає і, знову ж таки, президент його підпише, то обходити санкції, порушувати санкційний режим тим особам і компаніям, на яких накладені санкції, буде складніше, бо посилиться покарання, буде запроваджено криміналізацію порушення санкцій. Про це ми поговоримо із Тетяною Хутор. Тетяна Хутор, голова аналітичного центру «Інститут законодавчих ідей». І от Тетяна якраз саме в нашому ефірі часто коментує питання санкцій, запровадження санкцій і дотримання санкційного режиму. Отже, Тетяно, доброго ранку.
Доброго ранку.
І спершу давайте поговоримо про те, який зараз у нас режим покарання за обходи, за порушення режиму санкцій для тих, хто намагається обійти санкції. Якось ми обговорювали з вами це питання, я наводила приклад Сполучених Штатів Америки, де російського олігарха Малофєєва покарали за те, що він спробував обійти санкції, накладені на нього урядом Сполучених Штатів Америки, і він заплатив за це штраф, здається, 5 мільйонів доларів. То тоді, коли ми з вами говорили, у нас трошки був легший режим для порушників санкційного режиму. Що зараз, от станом на початок 26-го року, на вашу думку, наскільки легко і безкарно можуть обходити санкції підсанкційні особи і компанії?
Дуже дякую за запитання. Можна дати дуже коротку відповідь на неї. В Україні зараз немає відповідальності за обхід санкцій. В тому то і наша найбільша, мабуть, одна з найбільших проблем в частині того, а яким чином же ж ми можемо змусити когось дотримуватися санкційних режимів. Звичайно, у нас є певні інструменти, які надають паралельне звичайне законодавство, яке регулює, наприклад, діяльність реєстраторів чи нотаріусів, та? Але в цілому воно не є дієвим для того, щоб притягувати до відповідальності тих.
Тут про нотаріуси ви згадали, що коли підсанкційні особи намагаються своє майно перекинути на інших осіб, які не під санкціями, ну, насправді, так?
Так, тобто, яка суть взагалі дуже часто санкцій в Україні?
Угу.
Це великою мірою, і не тільки в Україні, великою мірою це блокування активів, якщо ми говоримо про конкретних осіб, тобто, що вони не можуть розпоряджатися своїми активами, в певних випадках вони не можуть ними користуватися.
А вони втрачають ліцензії, наприклад, ліцензії на видобуток, тобто їхня дія призупиняється. То це неправильно сказати, втрачається, але їхня дія призупиняється. Тобто у нас було ряд кейсів, коли якраз підсанкційні особи, вони мали певні підприємства і вони видобували надра, але в певний момент, коли на них не були накладені санкції, по законодавству воно мало призупинитися принаймні. І вони виводили, перереєстровували ці активи, і реєстратори дійсно перереєстровували їх. Але в результаті, коли це було виявлено, ми робили певне дослідження, ми, коли побачили це по реєстрам, звернулися в Мін'юст, звернулися до Служби безпеки України, потім Мін'юст вжив певних дій, але, звичайно, там скасували їх, ці реєстраційні дії, але що далі? Тут питання, що відповідальності за те, що це в цілому відбулося, якоїсь конкретної, яка якраз лежить в межах санкційного законодавства, не наступила, тому що її не існує. Саме тому дуже важливо було, на нашу думку, на думку колег, напрацювати відповідні зміни. Паралельно в цілому зі зміною такої санкційної парадигми, ми про це також можемо проговорити, але дуже важливо для того, щоб хоч, ну, умовно кажучи, ці санкційні обмеження працювали, їх хтось сприймав і поважав, нам потрібно запровадити відповідальність.
Пані
Вже рік лежить так.
Тетяно, зараз ми якраз поговоримо, так, тому що президент 14 січня подав до Верховної Ради проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України і Кримінального процесуального кодексу України та закону України про санкції щодо встановлення відповідальності за порушення спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів. От ми поговоримо про деталі цього законопроекту, але спершу все-таки у нас, наскільки я пам'ятаю, от закон про санкції або принаймні санкції як інструмент діють з 2014 року, коли його було застосовано вперше щодо осіб, пов'язаних із Росією, так саме задля того, аби зменшити вплив Росії. У нас 2026 рік на календарі, тобто 12 років майже минуло. Як так вийшло, що не було фактично інструментів, щоби притягати до відповідальності тих, хто порушує санкції, тих, хто обходить санкції, тих, хто діє в такий спосіб, що фактично порушує законодавство?
Потрібно розуміти, що абсолютно ви праві, 12 років пройшло, і відповідальності, кримінальної відповідальності, як того, до речі, вимагає Європейський Союз для всіх своїх членів, Україна так і не запровадила. Ми можемо багато говорити про причини, а чому ж так трапилося, але ми повинні розуміти, що дуже довгий період самі суб'єкти, які часто відповідають за прийняття законодавства, вони були в тому числі пов'язані з Росією, пов'язані бізнес-інтересами і не тільки, і політичними І хтось взагалі фінансувався з Росії, мав дуже тісні зв'язки з підсанкційними особами, тому це дуже довгий час було невигідно. А з 2014 року дуже добре, що був в принципі прийнятий закон про санкції, але він був таким рамковим, він багато механізмів не регулював. Тому з повномасштабним вторгненням закон про санкції, він все-таки отримав нову хвилю уваги до себе, і він був змінений. Але він був змінений не тим, що туди додали якусь там відповідальність або ще щось, там запровадили нову санкцію, конфіскаційну, що у особливих випадках особи, до яких застосовано санкції, їхні активи на території України можуть бути стягнуті. І якраз ця санкція, вона активно зараз застосовується до тих суб'єктів, особливо російських суб'єктів, іноді українських суб'єктів, які не перебувають в Україні, і які мають, або, краще сказати, мали активи на території України. Але тим не менш, це не є якоюсь відповідальністю за порушення санкцій. Це просто окрема конфіскаційна санкція, скажімо так, конфіскаційне стягнення. А ні адміністративної, ні кримінальної відповідальності досі немає, незважаючи на те, що президент подав відповідний законопроект ще рік тому і як невідкладний. Більш того, після цього ще був інший наказ, указ президента, яким також було встановлено таку необхідність пришвидшити розгляд цього законопроекту, але законопроект застряг між другим читанням, фактично між першим і другим читанням. В першому читанні він був проголосований, після цього було подано до нього там більше як близько там 450 правок, і деякі правки народних депутатів, скажімо відверто, заблокували подальший розгляд цього законопроекту. В основному ми говоримо про правку.
Угу. А я перепрошую, ті депутати, які заблокували, чи простежується їхній зв'язок із підсанкційними особами, з підсанкційним бізнесом або з росіянами?
Я думаю, що можна знайти окремий зв'язок з цим, але тут є певний нюанс. Розкажу про правку, яка фактично заблокувала прийняття цього законопроекту і великою мірою розділила зал. Це правка, яка передбачає неможливість накладення санкцій на громадян України. Після такого нашумівшого випадку з Порошенком санкційне законодавство в Україні в цілому, воно, знаєте, так почало притягувати до себе більш такої уваги, в тому числі і негативної. Через те, що цей випадок, бо він багато критикується, зокрема і через те, як накладали санкції, підстави для накладення цих санкцій. І насправді він підсвітив дуже багато недоліків санкційної політики України, які мають бути вирішені. Але це не має нічого спільного з тим, що відповідальність за ухилення від санкцій, вона також має бути. Жодна країна, насправді, в світі, Інститут законодавчих ідей, ми активно працюємо в сфері санкційної політики, співпрацюємо з державою, напрацьовуємо певні рішення, даємо певні, пропрацьовуємо законодавчі ініціативи. Але жодна країна світу не обмежує себе в тому, щоб накладати санкції на громадян, з власних громадян, тому що вони точно так само можуть створювати загрозу національній безпеці, як і всі інші. Тому що згадаємо тільки там наших Мураєва, згадаємо Киву і там інших, да, Медведчука. Тобто, якби ми не мали в законодавстві таке обмеження, то санкції на них ніколи б не були накладені. Тому, маючи таке економічне, політичне і інші види зв'язку, які дуже багато років напрацьовувалися з Росією, насправді, тут ж питання не тільки однієї Росії, то було б нерозумно робити такий виняток із закону. Втім, що нам показав цей випадок з Порошенком, що і насправді не тільки цей випадок, нещодавно Україна програла в Європейському суді з прав людини кейс МСЛ, якраз в санкційній справі через те, що накладаючи санкції, ну якби не тільки через це, але основний був такий посил в тому, що Україна, накладаючи санкції, не дає людині або там компанії, або особі обґрунтування, чому ж на неї наклали санкції. І це обмежує право цієї особи підсанкційної потім піти і оскаржити накладення санкцій на неї. Тобто це, знаєте, таке обмежує її права. Тому в цілому це хороший приклад того, що недостатньо просто в указі президента зазначити ім'я чи назву компанії, чи ім'я і прізвище якоїсь людини з певними даними. Потрібно пояснити, а чому на неї накладені санкції. І, звичайно, потрібно там запровадити ряд таких точкових інших санкційних інструментів, які мають європейці, американці, британці. І тоді все з українською системою буде нормально. І, звичайно, запровадити відповідальність. І кримінальну, так.
Так, і порядок, дійсно, ви наголошуєте слушно на тому, що треба порядок із накладанням цих санкцій. Давайте не будемо забувати, що не так давно на те, на кого будуть накладати санкції в Україні українською владою, мав вплив, як подейкують журналісти-розслідувачі, Андрій Портнов, який, можливо, і застрелений був саме через те, що от або добивався накладення на якогось там бізнес-конкурента на замовлення іншої бізнес-компанії накладання санкцій, або обіцяв, що доб'ється зняття чи на накладення санкцій на той чи інший бізнес-актив, але не зміг це зробити або не схотів. От така історія, такий фон навколо вбивства Андрія Портнова. А, Тетяна, а я хотіла би от навести ще свіжу таку новину, яка от сталася цими вихідними, 22 січня, коли французи зупинили підсанкційне російське судно, яке перевозило нафту, «Грінч» назва цього судна, І французька влада затримала не тільки цей танкер, а вона ще й взяла під варту капітана цього корабля. І, власне, за те, що цей корабель і цей капітан спробував обійти санкції, накладені на перевезення російської нафти. От виходить, що у Франції є якесь зрозуміле законодавство, то тим більше постає питання, чому Україна, яка у війні з Росією, і нам потрібен чіткий, зрозумілий і дієвий механізм накладення санкцій і покарання за його порушення, у нас немає.
Абсолютно правильно, якщо в тебе є інструменти, яким чином ти можеш змусити тих чи інших суб'єктів дотриматися власно встановлених правил, тоді ці правила мають шанс на те, щоб їх поважали, сприймали і їх дотримувалися. В даному випадку з цим і іншими випадками, що ще цікаво, маючи відповідальність, є можливість ці кошти і об'єкти, тобто ці предмети, які були задіяні в кримінальному провадженні, наприклад, судно, наприклад, те, що перевозило це судно, стягнути, конфіскувати як засіб вчинення злочину, продати і потім ці кошти спрямувати, як роблять такі країни, в свій бюджет. Ви зазначали на початку кейс Малофєєва. Тобто сума того, що з нього було стягнуто, більше ніж 5,5 мільйонів. Але що собою являється сума, це те, що Україні як жертві передали, як жертві цієї агресії, і у зв'язку з чим взагалі накладали ці санкції. Це були російсько-українські санкції, і тому Україна отримала свою частинку. Тому дуже важливо, коли будь-яка країна має такі відповідно відповідальність за обхід санкцій, є можливість, зараз ми над цим активно працюємо, передавати частину, принаймні, стягнутих активів і штрафів, які накладають на таких підсанкційних осіб, порушників санкційних режимів, передавати їх Україні як прямій опосередкованій жертві цих злочинів.
Пані Тетяно, у нас просто не так багато часу.
Тому
Я хотів би, щоб ми повернулися до нашого законопроєкту. Отже, давайте стисло опишемо, зрештою, як будуть переслідуватися порушники санкцій. І друге, наскільки перспективним є цей законопроєкт в парламенті, адже, судячи з усього, все-таки там зараз дискусії, політичні торги розпочалися, так?
так, абсолютно. Якщо ми говоримо про відповідальність, яка передбачена цим законопроектом, йдеться про штрафи. Штрафи варіюються від майже півмільйона до 2 мільйонів гривень, або також в певних випадках йдеться про позбавлення волі на строк від 2 до 10 років. Це йдеться про відповідальність фізичних осіб. Якщо ми говоримо про юридичних осіб, компанії, то йдеться про застосування таких заходів кримінально-правового характеру, як штрафи, конфіскації або ліквідації таких підприємств.
Тобто відповідальність достатньо серйозна, це такий тяжкий злочин. Тому, якщо вдасться прийняти цей законопроект, то вона буде реальна, ця відповідальність. Якщо про реальні шанси на те, щоб цей законопроект був прийнятий, то якраз у зв'язку з цими баталіями і певним таким переляком насправді серед депутатів, що такі санкції можуть бути накладені на них, і потім ще й серйозна відповідальність за них, за порушення цих санкційних режимів.
Тобто бояться, що може бути зловживання фактично, так? Може бути зловживання, використання цього інструмента в, наприклад, якихось політичних боїськах, політичних битвах, наприклад, замість реального покарання там агентів Росії або що, так?
Я думаю, що частина депутатів переймається, що такі санкції будуть накладені, в тому числі на них, навіть якщо підстав для цього не буде недостатньо. Я думаю, що таких, ну, можливо, така певна частина депутатів є. Частина депутатів розуміє, що ці санкції можуть бути потім накладені на них об'єктивно, тому що якщо їхня діяльність створює загрози нацбезпеці, і, наприклад, вони вже перестали бути народними депутатами, там вони виїхали з країни, ну, давайте будемо реалістичними, багато з них, дехто з них буде намагатися покинути країну. І у цьому випадку також їм страшно, що їхні активи потім можуть бути стягнуті і так далі. Тобто на них буде накладена ця і кримінальна відповідальність, нікому не потрібно цих проблем. Тому, знаєте, тут всі розподілені, а хтось взагалі думає, що нам потрібно спочатку пофіксити саму санкційну систему, щоб було зрозуміло, чому на тебе накладають санкції, щоб ти міг піти їх реально оскаржити, щоб ти міг мати хоча б гроші на те, щоб заплатити за свої побутові потреби. Тобто хтось вважає, що потрібно спочатку працювати з самою санкційною системою. Тобто причин багато, але це якби ніяк нам не допомагає, якщо чесно.
Зрозуміло. Ну, тобто, станом на зараз швидкої такої перспективи, що законопроєкт, який президент подав рік тому, от якраз в січні 25-го року буде